Всім привіт, друзі! Всім доброго раночку. Стою я між двох теплиць і думаю, коли це все діло робити. Тому що вже осінь, у нас вже вітряно, зривається дощик. Тому планував сьогодні накривати верх цієї теплиці, але робити ми це сьогодні не будемо. Е, Зробив я вже бокову плівку на тій стороні. В общем, залишив, залишився тільки верх. Ну, будемо чекати хорошої погоди. А сьогодні ми поїдемо на наш місцевий ринок е, закупляти е, трішки товару. Поступив нам заказ на замовлення квашеної капусти і корейської моркви. Тому треба це все діло купити і віддати людині заказ. Тому якось так. Сьогодні поїдемо в місто з вами, прогуляємось, покажемо вам е, ціни на нашому місцевому ринку. Ви напишете в коментарях, які ціни у вас, тому що нам цікаво, які ціни по другим областям України. Тому якось так, поїхали. Так, ну що, друзі, ми вже виїхали, прямуємо на ринок, на наш... Погода сьогодні, звісно, нельотна, як кажуть, цілий день на сьогодні стоїть у нас дощ, але їхати потрібно. Тому погнали. Так, ну що, ми вже на місці і йдемо взнавати ціни та купувати те, що нам треба. Погнали, на вулиці дощик, але треба йти. Так, ну що, друзі, ми вже на місці, вже вдома. З'їздили, скупилися. Погода, звісно, просто капець. Ну нічого, треба було поїхати, скупитись, тому що треба працювати. Якось так, по цінам. Капуста двадцять чотири гривні на опті, картопля двадцять п'ять, морква двадцять сім. Це оптовий ринок Запоріжжя. Тому якось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на ці продукти в вашому регіоні. Просто цікаво. Так що на такій ноті будемо завершувати це відео. Дякую, що ви були з нами.
Е, Дякую, що дивитесь нас, підтримуєте. Тому ставте лайки, вподобайки. Всім пока.